Наскільки сумарно ви продали для Apartel нерухомості?
На сьогодні, я думаю, десь під 20 мільйонів доларів.
20. Це за 3 роки.
Це за 3 роки і десь за таких продаючих роликів, я думаю, 4-5 роликів, які прям такі були продаючі.
4, 5 років. Скільки це коштувало?
Я думаю, в середньому для забудовника, ну, понятно, залежно від об'єму, від того, від цього, від об'єму продажів десь 3-3,5% весь маркетинг зі зйомками, з усім, з усім вкладається.
А ти не пов'язуєш це ще з тим, що Женя Кудрявченко, він дуже талановитий маркетолог, і там не просто маркетолог, там дуже багато іншої було активності, і вони інвестували в маркетинг велику суму, ну там точно, там, умовно, Дорофєєва, да, там к ним до них приїжджала, да, що це є теж дуже вагомо.
Пов'язую. 100%. 100%. Але ж, ну давай так, я ж і не рахую всі продажі, на які вплинули ми, і я не рахую наші продажі, на які вплинув Женя.